Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Сьогодні працюю з євроживцями і хочу відзняти коротеньке відео, відповісти на питання і показати, що я роблю. Ось багато євроживців поїхало уже. Я зараз буду показувати, як я їх саджу, розкажу деякі свої рекомендації, спостереження. Ну, а ваша справа дослухатися до моїх порад чи ні. Так, євроживців лишилося багатенько, але багато було замовлень. Ви бачите, що в каталогах я виставляла вже ті євроживці, і я ось це все, що я залишила, це буде для мене і це буде для виконання отих попередніх замовлень, які ви робили, там, по-моєму, починаючи з січня місяця. Тепер дивіться. Давайте так, по черзі. Є у мене оплачена посилка, я не бачу прізвище в додатку. І я знаю, що вона не відправлена, тому що так по сумах рахую, є не відправлена посилка, тому кому ще не відправила, напишіть. Напишіть, тому що я заблудилась, загубилась, заплуталася і не є аферисткою, просто було дуже багато роботи і десь, десь в мене загубився той один, одне те замовлення. Тепер далі. Питання у замовленнях був циркус. Он касета з циркусом, ось там. Це був не євроживець. Я про це говорила у одному із відео. Мені потрібно було, звичайно, в кожному писати оголошення чи в кожному замовленні. Ну, повірте мені, до того не дійшли руки. Це були не євроживці, це була касета, яку я отримала перед тим. Живці перерослі. Я вам показувала, як я їх для себе ділила, висаджувала. І тому нехай вас не дивує те, що між ось такими живцями попався ось такий циркус. Це повноцінна рослина, просто євроживці, вони, звичайно, зеленіші, вони яскравіші, але з того е, високого також виросте прекрасна рослинка. Тепер поїхали далі. Е, на рахунок ранніх сортів. Ось тут у мене є два ранніх сорти. Це сортосесія «Світанок», один блідо-рожевий, другий такий яскравіший рожевий, малиновий. Ой, як називається, зараз немає сенсу розказувати, але в чому суть? Приїде до вас ця рослинка, і вона абсолютно кожна має уже по центру бутончик. Зараз я їх буду висаджувати для себе, буду пересаджувати у пластикові стопочки, стаканчики, горщики, усе підряд. І ось ці бутончики я буду зривати. Я про це говорила в Фейсбук. І зараз повторюся, вони для того нашого кущика на даному етапі не потрібні. Вони потрібні будуть пізніше, а зараз нам треба, щоб гарно розвивалася коренева система і гарно наростав кущ. Спочатку, звичайно, коренева система. Ось обидва ці ранні сорти мають бутончики. Їх зриваємо. Всі інші сорта Вони пізніші і вони бутонів не мають. Бачите, що ще є багато, але орієнтувалася так, щоб вистачило у всі ті замовлення, які е, набрала. Ну і для себе. Наступне, щодо упаковки, були до мене такі питання, для чого я так замотую кожну рослинку, щоб потім дуже важко розмотувати. Дивіться, в першу чергу абсолютно кожен корінчик, коли я готую до відправки, я замотую в папір. У мене це туалетний папір, це, можна сказати, найзручніше і найдешевше. Ось вони приїхали в таких торфяних таблеточках. Я замотувала їх в туалетний папір, а поверху туалетного паперу я обмотувала їх харчовою плівкою і кожен підписував. Комусь десь, можливо, попався не підписаний. Ну, це, мабуть, з неуважності, це, мабуть, з великого об'єму роботи, але його можна вичислити по тому, якого не вистачає в наборі. Ось так. Для чого в туалетний папір обмотували ось так щільненько, щоб не висипалася земля, щоб вам не прийшла куча живців з переміжку з землею. А харчовою плівкою обмотувала по туалетному паперу для того, щоб не промокала коробочка і на новій пошті до мене не було зауважень. Кому якось не так доїхали, пишіть, будемо вирішувати питання. Але я старалася зробити так, щоб було максимально зручно складати, щоб не поламалися живці. Я сподіваюся, у вас претензій немає. Далі. Що робити, коли приїхав живець? Мене таке запитують, ну я думаю, ви це знаєте. Так, і про упаковку ще раз скажу. Я дуже хотіла записати відео, як упаковувала, щоб ви бачили, як це все робиться. Можливо, когось би це не влаштувало, хтось би сказав, там, ні, мені так не присилайте. Але то була настільки ось цих е, два чи три, я вже зараз навіть заплуталась, дні купа роботи, бо хотілося як швидше це все повідправляти, що я просто про те, щоб записати відео, навіть ну, не було. Не було ні часу, ні можливості. Отже, дивіться. Приїхали живці, ви зараз в ґрунт, на, там, в клумби, в нагороди, хто куди планує, не висаджуйте їх, тому що холодно. Ви бачите, яка у нас цього року весна. Я розкажу, як роблю я, що роблю я. А ви будете вирішувати, що робити вам. Дивіться, я свої живці. Собі я лишила кожного сорту по двадцять, по двадцять, по п'ятнадцять, ну тобто я їх буду висаджувати у стопочки, у такі от пластикові стаканчики, у більші, менші, як який, який сорт куди получиться. І як мінімум до кінця травня вони будуть у мене рости. Зараз я буду їх лишати в приміщенні, тому що в мене теплиці немає місця.
Пізніше я їх винесу у теплицю, а уже потім, десь в кінці травня, а то й на початку червня, я їх буду висаджувати у відкритий ґрунт. Вам вирішувати, як робити, але я, по-перше, не буду ризикувати, по-друге, в мене ще той город не скопаний, ну, але не суть. Дивіться, ґрунт. У мене покупний ґрунт, зараз я в стопочки буду висаджувати. Це універсальний. Я, звичайно, люблю там класман, я люблю такі хороші, дорогі ґрунти, але, але тут дуже дорого. Я беру універсальний ґрунт, який я купую в... Хотіла заказати такий великий, по двісті, по двісті п'ятдесят літрів, але мені доставка до міста нашого обходиться майже в ту саму ціну, що й той мішок, тому купую в агромагазині по сорок літрів мішки і, і ось так працюємо. Я додаю ось такий фундазол, додаю трошечки, ось так сиплю, іноді розводжу в воді, іноді додаю просто ось так в ґрунт. Він запобігає кореневій гнилі, він, скажімо так, обеззаражує від якихось грибків. Це може бути будь-який інший фунгіцид. Сиплю на око, там приблизно на п'ять літрів пів чайної ложки. Не заморочуюсь там вимірюванням. І проливаю водичкою на, о, не виключила інтернет, накришила туди пінопласту для того, щоб ґрунт був трохи пухкіший. І я вам скажу, раніше працювала в рукавичках, зараз вже настільки забила, тому що вже ті руки такі, що ні одні рукавички не витримують, скільки воно перебирається тої землі за день. Нічого, закінчиться хризантемний сезон, вимиємо, вичистимо, зробимо гарний манікюр і будемо ходити. Отже, це все я вимішую для того, щоб не підливати тоді, як посаджений живець, а щоб земля була, живець садився в ось таку землю, вона має бути така. Так, якщо її зібрати, о, дивіться, ось, можна навіть ще краще перемішаю. Бачу, може ще навіть трошечки водички додав. До речі, сюди можна ще додати пінопласту, щоб вона була ще пухкіша. О, ось вона. Тепер дивіться, садитиму зараз я ось такі пластикові стопочки. В стопочках я прорізаю вни-, понизу два отвори для того, щоб не було застою вологи води. І використовую укорінювач, зараз розкажу для чого. Запитуєте часто, який я використовую укорінювач. Мені подобається ось такий Грандіс. Я брала Корневін, Корневін він зараз пишеться, мені він не подобається. Ну, може, не можна так казати, але найбільшу перевагу я віддаю Грандісу. Отже, беру живець. Це той живець, який я саджу для себе. І дивіться, що я роблю. Я не кажу, що ви повинні так робити, але я роблю ось так. Залишаючи три-чотири листочки, я обрізаю. І Зараз далі, далі, далі. Для чого розкажу і покажу. Закладаю в стопочку ґрунтосуміш. Нижні листочки обриваю, чи відщіпую і вмочую в укорінювач. Тепер дивіться, для чого я це роблю? Звичайно, для, знову не виключила інтернет, для більшої кількості живців. Чи вам це потрібно? Не знаю. Але поки ото буде та висадка в ґрунт, оцей живець ось такого розміру, він переросте. Тому з нього прекрасно получиться ще один. Ви можете собі це зробити. Для того я і відзнімаю це відео, тому що були такі питання вже, хто отримав. Там є досить такі великі, високі живці. Спокійно можете їх розживцювати. Питаєте, чи обов'язково використовувати укорінювач. Укорінювач – це свого роду е, добриво, це йде як стимулятор росту коріння. І з мого досвіду він в два рази пришвидшує наростання коріння, ніж в тих випадках, коли висаджувати без нього. Тому, ну, на, на мою думку, краще використовувати. Він продається не обов'язково ось такими великими пляшками, він продається і маленькими, і по десять грам, наскільки я пам'ятаю, по десять грам. Ну і я для себе підписую, тому що цього року я хочу, щоб в мене повністю на грядці були всі сорта підписані. Ось так. Чи це буде для мене, чи це ще наросте до кінця травня з всіма іншими живцями для продажу, буде видно. Але і для мене також треба багато, бо я цей рік буду висаджувати досить таки багато живців. Тепер на ось цей я беру стаканчик більший. Щось у мене тут було. Також тут прорізані отвори. На низ я кидаю трішечки ґрунту. Сюди я укорінювач вже не даю. Тепер дивіться, ось ці нижні корінчики я розворушую. Навіть якщо вони якісь такі сухі, їх можна трошечки. Ось так я їх ворушу, тоді вони скоріше і краще будуть рости, ніж вони ось такі забиті. Бачите, тут ця торфяна таблетка, навіть ось цей папір з торфяної таблетки можна прибрати. Можна і не прибирати, він апріорі є водорозчинним, тобто він повинен розчинитися, і він є також з якимось там, з якоюсь підживою. Можна його просто от вкину його туди в землю, та хай там собі буде. І все. Сажу живчик у цей стаканчик, і нехай він там росте.
Те, що він обрізаний зверху, в тому немає нічого страшного. Звичайно, комусь я його відсилати не буду, тому що минулий рік, ой, той Фейсбук гудів, ой, мені прислали такий обрізаний, а безсовісний, а та-та-та-та, а коли він виросте, а коли він наросте. Повірте мені, він виросте, він наросте, і з нього буде прекрасна квіточка. Це я вам розказую, як я роблю для себе, не для продажу. Оце я продавати не буду, це буде мені. А ви, отримавши свої живці, можете подвоїти їх кількість і зробити точно так само, як роблю я. Також обов'язково підписую, щоб я собі знала, хто в мене де росте, ось так, і ставлю на вкорінення. Якщо ось для цього живчика ще потрібно ефект теплички, тобто я його буду ставити в такий ящик з кришкою пластиковий і робити трохи ефект теплички, то ось це я вже в тепличні умови ставити не буду. Зараз вони в мене будуть просто стояти у веранді, хоч там і холодно, але вже їм нічого не буде. Ну, а пізніше, так як я казала, я винесу їх на вулицю. Зараз я продовжу ось цю роботу. Тепер це ось це те, що я хотіла вам розказати про отримані живці. Можна було б, звичайно, їх висадити зразу у відкритий ґрунт, якби у нас не була така екстремальна весна. Але поки що я вам раджу, я не скажу, що вони пропадуть, але те, що вони там будуть сидіти, вони прихворіють і потім вам буде їх набагато важче відчухати, ніж якщо ви трошечки їх потримаєте десь у приміщенні, якщо є тепличка якась, то в тепличці, ніж потім вони будуть дуже довго відходити від того всього. Більше ще навіть деякі прогнози в деяких регіонах обіцяють мінус. Тому, якщо я от на сьогоднішній момент планую висадити десь біля трьохсот живців, то я думаю, ви своїх десять знайдете, де подіти. Ось, що я хотіла сказати. На рахунок замовлень, які є, ось ті в мене розписані, там два зошити в мене їх є, ще вони манюнькі. Я показувала в попередньому відео, захочете, зайдете, подивитись. Вони стоять на вкоріненні, є такі сорти, які ще навіть не вкорінюються. Повторюсь знову, як попугай, кого це не влаштовує, що це буде так пізно, пошукайте де-інде, тому що багато є пропозицій у Фейсбуці, в інтернеті, але поки що їх не буде, це буде кінець місяця, не раніше. Тому що нам весна цього року як зима. От, на рахунок цих живців, які я продавала наборами, я просто собі прорахувала, що у мене лишається, що я можу продати, і я їх продала уже на сьогодні. Наборів немає. Я показувала там склад набору в попередньому відео. На сьогодні є вільних у мене, напевно, штук шістдесят Crystal Violet. Якщо хтось хоче, це та хризантема, яка схожа на авуру. Ось нашумівша минулий рік авура в мене Було два кущі, я їх багато, до речі, наживцювала, будуть вони до замовлення. Тобто в замовлених ось тих записах моїх, я думаю, що я їх покрию повністю. Чи будуть ще зайві, не знаю, але її вистачить, тому що гарні дали маточники мені порослі і її вистачить. Тепер щодо Crystal Violet можна замовляти, звичайно, від десяти штук. І ще якоїсь я дивилася, що там її якась рейнбордів, що, що її вистачить. Всі інші поки що я відправляти не буду. Я буду дивитися по тому, як уже я сформую замовлення. Зараз я щось трошечки порозсаджую. Ну, тобто зараз нічого не відправляю, крім Crystal Violet. Хто хоче замовити, можете це зробити. Ну, ніби все, що я хотіла. Я сподіваюся, що я нікого не образила. Я сподіваюся, що я гарно все впакувала, відправила. Можливо, якщо в когось є якісь претензії, напишіть. Ну, буду виправлятися, бо старалася упаковувати надійно, щоб все доїхало ціленьке і щоб займало мінімум місця. І бажаю вам гарних квітів, щоб все у вас гарно росло, щоб було міцне здоров'я і мирне небо над головою. Всього вам найкращого. Пока-пока.